Уже понад добу кордон Волині у бік Євросоюзу блокують польські фермери. Учора зранку страйкарі перекрили під'їзд до українського пункту пропуску Устилуг-Зосин. Там, за даними прикордонників, пропускають лише по три вантажівки на годину в кожен бік. Раніше, 9 лютого, учасники акції вийшли на протест перед Ягодином.
Granicy są już ponad
Нагадаю, це найбільший пункт пропуску на кордоні з Польщею. По той бік Дорогуськ. Там у вихідні учасники блокади відкрили болгарками кілька українських фур, з яких на дорогу висипалося зерно. Посол України у Польщі Василь Зварич на своїй сторінці у Фейсбуці назвав це, цитую, ганебним злочином, адже зерно з України везли до Литви. Інцидент розслідує польська поліція. Згодом до кордону страйкарі почали звозити землю та шини, щоб перекрити шлях нашим фурам. За даними митників, на тепер у черзі перед Дорогуськом більше 600 вантажівок. Проїхати у бік Польщі вдається лише одиницям. Протестувати фермери планують до 10 березня.
Коротше, розвернулися ми всі в сторону хати, приїхала поліція. Поліція розводить руками, взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати до люка, зірвали промбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони 3, то точно.